Чудова двохкімнатна світла квартира з гарним дизайнерським ремонтом, повноцінний холодильник, все новеньке, посудомийна машина, індивідуальний котел, індивідуальне опалення, газова плита, поверхня. От така чудова, велика простора кухня-вітальня. Дуже світла, гарна кімната з нішою під шафу купе. Роздільний санвузол. Вся техніка новенька, ніхто не проживав, не використовував. Велика гарна спальня, шафа купе містка, телевізори, інтернет, оптоволокно і прекрасний краєвид. Воно, коли буде зелене, буде просто чудово. Вся техніка, всі меблі залишаються. Запрошуємо до огляду.